Вітати в нашому етері нашого першого гостя сьогодні, експерта з питань розвитку авіаційного ринку Богдана ДОЛІНЦЕ. Пане Богдане, вітання вам.
Вітаю.
А, пане Богдане, ось знову ми прокинули сьогодні з новиною, що українські військові збили черговий російський винищувач Су тридцять чотири. Збитий винищувач намагався завдати удару по позиціях З С У керованими авіабомбами. Варто зауважити, що це вже чотирнадцятий збитий літак російської російських військових за останні тижні. Зокрема, лише за лютий З С У збили російських дванадцять винищувачів та один літак А п'ятдесят. А, пане Богдане, наскільки значна ця, ця втрата для росіян сукупно чотирнадцять літаків? Знаємо, що сушек цих в них багато, але все одно, а, наскільки це вразливо для них і з чим ви пов'язуєте е, таке стрімке збільш, збільшення подібних втрат?
Ну, ну, дивіться, якщо ми говоримо саме про Су тридцять чотири, то загалом Росія має там станом на початок двадцять третього року мала сто двадцять п'ять таких бортів, тобто на сьогоднішній день мова йде про втрату більше ніж десять відсотків від загального авіапарку Су тридцять чотири. Дані літаки є носіями так званих цих керованих авіабомб О М П К. Ось, і е, про що це може говорити? Насправді про дві важливі речі. Перше, після втрати другого літака А п'ятдесят, який виконував розвідку українських позицій і в першу чергу шукав українську систему протиповітряної оборони. Ось, е, такі літаки даного типу перестали виконувати вже там п'ятий е, день польоти над е, Азовським морем. Ось, тобто туман війни посилився, російські е, військові е, значно гірше можуть виявляти е, і протидіяти українським засобам протиповітряної оборони. Ось це дозволило відповідні засоби швидше за все почати використовувати ближче до лінії фронту. Тобто ми розуміємо, ті засоби з великою дальністю, які, можливо, раніше десь були там в другій, третій лінії оборони, або навіть глибше в тилу, і прикривали або міста, або об'єкти критичної інфраструктури, вони могли все ж таки наблизитись ближче до фронту і увійти в зону досяжності для знищення російських літаків. Ось. Крім того, з іншої сторони, ми бачимо, що, звісно, там була інформація протягом тижня, що одну з таких пускових систем протиповітряної оборони було там або пошкоджено, або втрачено. Ось це, звісно, говорить не про те, що раніше ці системи не втрачали, а швидше за все говорить про те, що раніше ці системи просто не використовувалися на фронті і тому не було жодних їх втрат. Ми розуміємо, що з початком більш активного використання таких систем біля лінії фронту, звісно, зростає ризик, що та чи інша пускова може бути пошкоджена або знищена, ось, адже це війна. З іншої сторони, ми бачимо прямі наслідки від такого рішення, тобто так званий літакопад, він продовжується. Ось, і це має насправді дві дуже важливі значення. Перше значення: чим менше таких сучасних літаків матиме Росія, тим Менше будь її спроможності в повітрі, і в тому числі вона буде втрачати достатньо висококваліфікованих підготовлених пілотів. Адже якщо ми говоримо про виконання таких завдань, то це достатньо ризикові і складні завдання. Їх, як правило, виконували не просто пілоти, виконували пілоти, які мали бойовий досвід, які <clears throat> в тому числі, наприклад, задіювалися в військових операціях Росії в Сирії та інших країнах. Ось, і, звісно, часто ми бачимо, що з минулого року втрати, наприклад, в таких операціях призводили до втрати інструкторів-пілотів або, наприклад, керівників тих чи інших льотних загонів чи льотних частин. І це насправді дуже добре, тому що це вибиває цю основну так звану підготовлену льотну еліту Російської Федерації.
А, пане, пане Борисе, ну тоді, пане Богдане, чи можна ми можемо говорити, що ми все ж таки забезпечили себе набагато більшою безпекою, тому що, ну, дехто припускає, я от ось спілкувався минулого тижня з Романом Світаном, відомим коментатором і льотчиком-інструктором авіаційним саме, і він казав, що тут є також така певна, знаєте, такий запас ну, міцності з боку ворога, і що це, мабуть, така свідома стратегія. Вони вже в свої розрахунки, звісно, включили певну кількість, можливо, знищених літаків, саме через намагання скористатися зараз так званим моментом на фронті, да, динамікою, через брак боєприпасів з боку наших західних партнерів. Тобто вони свідомо йдуть на такі жертви. Чи ви поділяєте а, такий аналіз?
Абсолютно справедлива оцінка, тому що ми розуміємо, це війна, і тобто втрати, звісно, вони можуть бути. Ось, а Росія, в принципі, ніколи не рахувалася ні з технікою, ні з людьми, тому абсолютно очікуваний така стратегія. Ось, крім того, якщо ми говоримо, наприклад, про саме Су тридцять чотири, то попри те, що плани по виготовленню там загалом літаків на двадцять третій рік було виготовити там порядка п'ятдесят п'яти літаків, ось загалом все ж таки російський військово-промисловий комплекс зміг виготовити лише двадцять чотири літаки, ось, наприклад, шість Су тридцять чотири і десять Су тридцять п'ять. Тобто ми бачимо, що навіть на сьогоднішній день, якщо говорити про ці втрати в чотирнадцять літаків, тобто вони співмірні з тої кількості літаків, які Росія виготовила за минулий рік. Разом з тим, ми розуміємо, що ця кількість літаків, вона вдвічі менша, ніж було заплановано, ось тому що мали загалом виготовити сорок один літак там із Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири, в тому числі Су п'ятдесят сім. Половину літаків не змогли виготовити з двох важливих причин. Перше, це санкції, хоч і погано, але працюють. Тобто Для виготовлення літаків необхідно доступ до певних мікросхем, певного обладнання західного, в тому числі до певних станків та технологій. Ось ускладнений доступ до цих технологій, він унеможливлює виконання в план тих об'ємів, які планувалися з однієї сторони. З іншої сторони, ми розуміємо, що на сьогоднішній день виготовлення більшості цих літаків ведеться ще з складських запасів, адже російський військово-промисловий комплекс побудований таким чином, що коли компанія виграє тендер, то вона має показати, що в складах у неї є як мінімум на два-три роки виробництва вже запас комплектуючих.
А, пане Богдане, ну і а, стосовно е, заяви нещодавньої пана Еммануеля Макрона, французького президента, де він ну, наговорив багато речей, які викликали неоднозначні оцінки і е, е, заяви і з боку е, німецького канцлера, і Білого дома. Звісно, тут йдеться про якусь взагалі присутність західних військових на території України, але тут цікава інша справа. Саме е, щодо винищувачів «Міраж», там також дехто поспішив якось інтерпретувати це, що ми можемо очікувати на «Міражі», саме через те, що французький президент казав, що ми завжди кажемо, літаків не буде, і потім е, е, заявили, що так, еф шістнадцять надійдуть. Танків не буде, танки є. Далекобійних ракет не буде, потім вони надходять. Але ось найсвіжіша заява від е, французького міністра Збройних сил Себастьяна Лекорню, який казав, що все ж таки Франція не надаватиме Україні винищувачі «Міраж», натомість зосередиться на забезпеченні З С У авіабомбами, які вдається адаптувати до літаків радянських зразків. Наскільки оце може допомогти нам, оці авіабомби, і все ж таки, чи не можемо ми саме згідно е, макронівській логіці виключати все ж таки надання «Міражів», якщо так, наскільки вони нам, вони нам потрібні?
Да, ну дивіться, якщо говорити про е, безпосередньо е, авіабомби, тобто ми розуміємо, що потреба в абсолютно повному спектрі авіаційного озброєння, вона існує, вона нікуди не ділася. Радянські запаси, вони вже або вичерпалися, або, в принципі, їх достатньо складно е, стає шукати в світі. Ось тому адаптація західних видів озброєння там до радянських е, систем і платформ, вона є абсолютно очікуваною. Ось. І важливою. Друга важлива складова, якщо говорити саме про авіаційну платформу, таку як «Міраж», то тут є дві важливі складові. Фактично, якщо говорити про «Міраж», то він по характеристикам є певним чином схожий там на лінійку бомбардувальників фронтових Су. Ось, тобто може бути як і носієм крилатих ракет, наприклад, «Шторм» або «Скальп». Ось, крім того, якщо говорити саме про ці літаки, то вони Їх кількість там Франція має достатньо велику. Ось разом з тим ми розуміємо, що там ті літаки радянські, які на сьогоднішній день залишаються в Україні, в тому числі сушки носії, ось їх льотний ресурс він не є безмежним. Ось разом з тим, це війна і завжди є ризик втрати певної кількості машин. І зрозуміло, що із втратою, із закінченням ресурсу і зменшенням кількості носіїв завжди буде поставати питання, а коли і чим можна буде замінити відповідно цю радянську платформу там Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять. Ось. Зрозуміло, що західні аналогічні платформи, ну, вони дещо відрізняються, але, наприклад, там по Су двадцять чотири найближче знаходиться «Міраж», і логічно було б в тому числі розглядати. При тому, що «Міражі» Франція вже тривалий час розглядає з точки зору виведення їх з експлуатації, тобто це літаки, які мають певний свій і льотний залишковий ресурс, мають певні запчастини і там необхідне обладнання, озброєння, тобто це все може розглядатися. Ось, тому що все ж таки основна машина стає це «Рафалі». Ось, багатоцільові літаки вже більш сучасного виробництва. Але все ж таки завжди існує проблема передачі, тобто для того, щоб передати якусь авіаційну техніку, необхідно підготувати льотний склад, необхідно підготувати наземний персонал, необхідно забезпечити не просто передачу, ці літаки вони мають обслуговуватися, мають ремонтуватися, мають підтримуватися їх льотна придатність, і в тому числі проводитися необхідні форми технічного обслуговування. Для цього необхідно достатньо теж багато ресурсів, і передача літаків, вона не зводиться до фізичної передачі там самого літака, як там певну кількість там алюмінію, титану і електроніки, і книжки до нього.
Так.
Воно вимагає передачі великої кількості і логістичних вирішення задач, в тому числі вирішення задач там технологічних, обслуговування, обладнання, наявності ресурсів, і в тому числі, наприклад, навіть постачання пального, тому що радянські літаки, вони використовують так званий радянський стандарт Р Т, реактивне топливо. Якщо ми говоримо про, наприклад, західні платформи, то вони використовують, як правило, паливо Джет один.
Угу. Пане Богдане, ну і останнє запитання, коротко. Все ж таки еф шістнадцять, всі очікуємо на а, надходження перших вже літаків. Ваш прогноз, коли ми вже їх зможемо побачити? А, ну і щодо того, як вони зміцнять е, українську, е, український захист.
Да, ну дивіться, по еф шістнадцять. Першими їх точно побачать росіяни. Ми вже дізнаємося, швидше за все, навіть не від наших військових, а від російських відповідних інформаційних джерел. Ось, і з однієї сторони, з іншої сторони. Якщо говорити про постачання, тобто терміни раніше озвучені, тобто це е, там е, другий е, квартал або літо двадцять четвертого року, тобто поки що якихось змін по ньому не було. Ось, але конкретні терміни це завжди буде залишатися секретом певним і несподіванкою для росіян. Ось, з іншої сторони, якщо говорити про ці платформи, то перше, що ми відчуємо, це Звісно, посилення роботи системи протиповітряної оборони, адже еф шістнадцять інтегрується в загальну єдину систему захисту повітряного простору. Тобто це дозволить зняти навантаження з частини систем протиповітряної оборони, які можуть вже бути, мовно кажучи, підтягнуті до кордонів та, наприклад, до лінії фронту і більш ефективно знищувати російську авіацію. Тому разом з еф шістнадцять, що вже все, ми побачимо і збільшення кількості літаків, які втрачає Російська Федерація. Ось, або з іншої сторони, вони просто перестануть літати так активно, і тому втрати в них наче й не ростимуть, але при цьому кількість ударів, в тому числі керованими авіаційними бомбами, які вони задають, воно е, може бути зменшено. І те, що ми бачимо сьогодні, там втрати по одному-два літаки щодня, то вони як мінімум можуть подвоїтися після передачі еф шістнадцять, якщо е, там не потроїтися.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за ваш фаховий аналіз. Пане Богдане, Богдан ДОЛІНЦЕ, експерт з питань розвитку авіаційного ринку.